Добрий день, малята! Рада вас вітати! На дворі у нас осінь, а восени деякі птахи відлітають у теплі краї, а навесні знову повертаються додому. А чому птахи відлітають у теплі краї? Тому що цим пташкам немає чим живитися, тому що вони їдять жучків, черв'ячків, комах. А так як комахи восени ховаються в землю або під кору дерев і засипають до весни, то цим пташкам нічим харчуватися. Саме тому вони відлітають у теплі краї. Тож сьогодні ми з вами познайомимось з перелітними птахами та зимуючими. Тож починаємо. До перелітних птахів відносяться ластівки. Це маленькі, дуже швидкі птахи. Лелеки. Вони в'ють свої гнізда на дахах будинків, на високих стовпах. Шпак – найперший птах, який прилітає навесні. Він живе в шпаківнях, які будують для них люди. Жайворонок. Соловей. Він маленький, сіренький, непримітний, але його спів просто пісня. Зозуля. Зимуючі птахи, або їх ще називають осілі птахи, живуть поруч з нами постійно. Їм достатньо їжі, тому що вони живуть поруч з людьми. До зимуючих або осілих птахів відносяться снігур, синиця, горобець, голуб, ворона, сорока, дятел, або його ще називають лікар лісу. Він лікує дерева, знешкоджуючи шкідливих комах. Люди допомагають птахам взимку, готують годівнички, в які насипають крихти, зернято, сало. Також птахи харчуються ягодами калини та горобини.
Птахи дивовижні, за ними завжди цікаво спостерігати. Птахи – це частинка нашої природи та нашого життя. Пташки поширені скрізь. Скільки шкідливих комах та личинок вони знищують за літо. Тому наша мета – допомагати пташкам взимку. Турбуйтесь про природу. А на сьогодні у мене все. До побачення!